Основна причина, через яку наркомани повертаються до вживання наркотиків, складна та обумовлена поєднанням фізіологічних, психологічних, соціальних факторів та факторів навколишнього середовища. Процес повернення до вживання, рецидив, часто виникає навіть після успішного лікування з кількох ключових причин. один. Фізіологічна залежність та мозкові процеси. Зміни у мозку. Тривале вживання наркотиків змінює структуру та активність мозку, особливо в областях, пов'язаних із системою винагороди. Рівень дофаміну у мозку стає аномальним, і користувачеві потрібен препарат, щоб випробувати задоволення чи почуття нормальності. Симптоми відміни. Навіть після припинення вживання тіло і розум, як і раніше, відчувають фізичну та психологічну потяг до наркотику. Симптоми можуть включати депресію, неспокій, втому, безсоння або фізичний біль. два. Психологічні тригери. Пристрасне бажання. Певні повсякденні події, місця, люди або емоції можуть спричинити почуття тяги до наркотику та призвести до рецидиву. Управління емоціями. Багато наркоманів вживали наркотики, щоб упоратися з негативними емоціями, такими як депресія, тривога, гнів чи травма. Коли вони зазнають цих почуттів без відповідних інструментів, вони можуть повернутися до використання. Відсутність почуття сенсу. Після скасування багато людей відчувають спустошеність або труднощі з пошуком альтернатив наркотику, які приносять сенс або задоволення. три. Соціальні та екологічні фактори. Тиск з боку однолітків. Повернення у коло спілкування, де вживають наркотики, може бути істотним чинником рецидиву. Стимулююче середовище. Повернення до тих самих місць або ситуації, де він використовувався в минулому, може викликати потребу в повторному вживанні. Відсутність підтримки. Відсутність сильної системи підтримки, родина, друзі, терапевти, ускладнює підтримку припинення вживання з часом. Четверте. Надмірне почуття безпеки. Я досить сильний. Після періоду успішної відмови багато наркоманів вірять, що можуть контролювати вживання, навіть якщо це лише один раз. Цей досвід може швидко призвести до повного повернення до використання. п'ять. Біологічні та психіатричні фактори. Подвійна захворюваність. Люди, які страждають на психічні розлади, такими як депресія, тривога, посттравматичний стресовий розлад або шизофренія, піддаються більш високому ризику рецидиву. Іноді препарат використовується для них як спосіб самолікування. Самолікування. Генетична схильність. Деякі люди мають більш високу генетичну схильність до залежності, через що їм складніше повністю відмовитись від неї.
Шостий. Відсутність навичок подолання труднощів. Щоденний тиск. Вирішення таких проблем, як робота, відносини або фінансові проблеми, без належних інструментів може призвести до повторного використання. Нудьга чи бездіяльність. Нездатність заповнити вільний час або знайти альтернативні хобі змушує людей повертатися до старих звичок. Як запобігти рецидиву? Посилення емоційної та екологічної підтримки. Групи підтримки, наприклад, А Н, сімейне консультування та психотерапія можуть допомогти запобігти рецидивам. Зміна оточення, уникнення місць, людей чи ситуацій, що викликають спогади про використання. Медикаментозне лікування, вживання препаратів, які знижують бажання до наркотику або блокують його дію. Розвиток навичок подолання труднощів, вивчення технік управління емоціями, зниження стресу та пошуку альтернативних занять. Довгострокове спостереження, лікування наркозалежності – тривалий процес, і для підтримки реабілітації необхідне постійне спостереження. Короткий зміст. Повернення до використання виникає з низки причин, коли фізіологічні, психологічні та екологічні ефекти поєднуються. Профілактика Ральфа потребує міждисциплінарного втручання, індивідуального для кожного пацієнта, з упором на постійну підтримку, лікування факторів ризику та зміцнення